Цього року День прапора ми відзначаємо у боротьбі з російським окупантом. Щоб продемонструвати єдність та силу нації, на одній з центральних площ міста відбулося урочисте підняття стягу. Як це було, дивіться далі.
Пане генерал-майоре, особовий склад для урочистого підняття державного прапору України вишикуваний.
Військові, посадовці, волонтери та небайдужі містяни долучилися до відзначення Дня прапора. Після наказу очільника Черкаської обласної військової адміністрації державний стяг здіймається вгору під звуки гімну. Тримати вдома або ж у салоні автівки невеликий стяг – це вже традиція, що підкреслює нашу національність, пояснює пані Яна. Для неї кольори прапору уособлюють не лише пшеничне поле та блакитне небо.
Для мене це кольори перемоги. Кольори це нашої перемоги, це блакитне небо, це жовте поле, це просто безкінечність, це свобода, це незалежність, це наша батьківщина. Треба показувати всьому світу, які ми незалежні, які ми патріотичні і як ми любимо свою Україну.
Привітали громаду з національним святом і чиновники, серед них очільник Черкаської обласної ради Анатолій Підгорний. Зважаючи на умови, в яких український народ відзначає цей день, ми мусимо бути вдячні Збройним силам України, а самі об'єднуватися заради перемоги. Адже той спротив, який чинимо ми проти російської навали, показав світові, наскільки наша держава сильна та незалежна.
Цими кольорами підсвічують всі відомі будівлі світу. Цей колір уособлює мужню боротьбу українського народу за рідну країну. Щиро вітаю з Днем прапора України і бажаю, щоб наш український стяг замайорів над всіма звільненими українськими містами.
Окремо привітали волонтерів та військових, відзначивши подяками та грамотами. Присутні побачили виступи дитячого колективу та черкаського хору. Таке свято в умовах війни – це приклад незламності та єдності, стверджує очільник обласної військової адміністрації.
Ми маємо знати, що в єдності наша сила і Україна в нас єдина. Коли ми говоримо про прапор, ми говоримо про самі святі речі, ми говоримо про наші домівки, ми говоримо про нашу землю, ми говоримо про наше небо і саме головне про наше сонце. І ніхто у нас ці яскраві кольори жовто-блакитні ніколи в житті не забере.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».